Друзі, всім привіт з Чернівців. Сьогодні хочемо поговорити про огірки. Вони у нас ще є, вже не так багато, але ще є. Чому? Тому що, можливо, через те, що ми поливаємо, а можливо, через те, що я їх досить густо посадила. Чому я густо саджу огірки? По-перше, вони коли густо посаджені, вони не так швидко висихають, тому що вони один для одного створюють тінь. А також густо саджу по тій причині, що в нас є проблема з слимаками. Я коли посадила перший раз, то у нас слимаки з'їли повністю два ряди огірків, тому посадила ще раз з розрахунком, що вони знову поїдять. Але все рівно в деяких місцях залишилося густо, в деяких місцях все-таки з'їли. Тому ось плюс в тому густої посадки, що ще вони є. Зараз у нас вже вересень, а огірки ми ще збираємо. І ще один момент, як я висаджую огірки, я саджу їх на... У нас є три шпалери, і я не висаджую їх одночасно, а через деякі проміжки часу. Через тиждень висаджую одну шпалеру, потім через тиждень після другої ще третю. І тому вони засихають не всі одразу. Це саме останнє. Вона ще більш-менш тримається зеленою, ця посадка огірків. Але хотіла один момент такий поради запитатися у всіх наших хороших підписників і друзів. Не знаю, як у вас, але в цьому році в мене є декілька ось таких огірків. Не бачили, а коли побачили, то він вже був жовтий і ось такий він став уже, цей огірок, коричневий, а не жовтий. Він ще не зірваний, він ще тут сидить. Хотіла запитатися поради, чи збирає хтось насіння з власних огірків? Це не гібридні огірки, це звичайні огірки. Чи варто це робити, чи просто віддавати курам і все, і не гратися з цим?
Є у нас декілька таких. Ось тут ще один такий висить, який також ми не помітили. І тут ще один теж висить. Також вчасно не зняли. Підкажіть нам, будь ласка, що ви робите з такими огірками? Чи варто вибирати насіння з них, і як зберігати, і на який рік садити? Дуже хочемо дізнатися. Так що ось так виглядають наші огірки. Тут поряд помідори. Тільки що зібрали спілі. Залишилося ще дуже-дуже багато зелених. Ось так. Ось ми так працювали. І так нас Бог благословив. Тому, друзі, дякуємо всім, хто дивиться наші відео, хто за нами слідкує. Напишіть, будь ласка, на рахунок старих огірків. Будемо дуже раді вашим порадам. Всім дякуємо за увагу і дякуємо, що ви у нас є. До наступної зустрічі!